В передчутті ярмарку Львівській федерації готується до масштабної акції «Життя зі спортом яскравіше». В її рамках відбудеться ярмарок спорту, де діти та батьки ознайомляться з різними видами. Свою програму готують і дзюдоїсти.
У вересні місто на 3 дні перетвориться на великий спортивний майданчик. Провідні федерації, клуби та школи влаштують майстер-класи, показові виступи, тренування спільно із школярами, батьками та відвідувачами заходів. Обласна федерація дзюдо покаже, що займатися цим видом можна з 5-річного віку і до ветеранського.
Поруч з тим, окрім дзюдо, яким можуть займатися повносправні люди, є так само дзюдо серед інвалідів. Один з членів федерації – це Ігор Засадкович, людина, яка є призером Паралімпіади в Афінах 2004 року. Власне, на прикладі Ігора ми хочемо показати, що дзюдо так само є доступне і для людей, які мають певні вади, зокрема вади зору.
Люди не зовсім чітко собі уявляють, що таке дзюдо. На ярмарку спорту їм це розтлумачать.
Одні кажуть, це є вид боротьби, це не є вид боротьби, це є дзюдо. Це є більше, ніж боротьба. Це є система виховання, в першу чергу. Хоча вона японська, шкода, що японська, не українська.
Завдяки дзюдо почувати себе впевнено можна не тільки на татамі.
Взагалі пригодиться як на вулиці, так і взагалі допомагає і в навчанні, тому що дисциплінує дитину. І, ну, тобто дитина більш стає врівноважена, вихована, тобто вона ніколи не нагрубить. Ну, тобто, перш за все, дисципліна.
Дзюдоїсти мають що показати львів'янам. Брати Грибики медалі на різноманітних турнірах почали здобувати ще з 3-річного віку і вже мають їх повну торбу.
Штук, напевно, 70. Добували ми їх на змаганнях в Польщі, в Німеччині, в Словаччині.
Під землею в Бохні.
Стартує ярмарок спорту 9 вересня. Попередню участь в ньому підтвердили понад 30 федерацій. Андрій Сиротяк, Вадим Дмитриченко, «Наш спорт».